Вчора отримала посилочку на новій пошті. Це в посилочка мені то прийшла з Китаю, але тут не одна, а, а сім. Вони написали, бо я просто дуже багато заказала товару для бісеру. Знаєте, що я роблю вироби з бісера, і там дуже багато різних є. Я собі заказала і крючочків, і замочків, і там коробочка, щоб удобно було робити там браслети. І, ну, різні-різні такі малесенькі штучки, які у нас дуже дорого коштують. Я заказала дуже багато посилок. От в цій одній посилці має бути сім посилок, бо вони типу з'єднали їх в кучу, бо я купила в один, один день, і вони так роблять, буває, з'єднують в одну посилку і доставляють або Міс Експрес, або новою поштою. Це було доставлено новою поштою. Ми зараз будемо відкривати. Я знаю, що воно тут типу не дуже зручно, але я просто не знаю, якщо я виставлю це відео, я, в принципі, не знаю, чи я його планую, чи не планую виставити на канал. Можливо, вам уже потім покажу. Тільки, ну, я хочу зняти, подивитися, чи точно тут сім посилок. Має бути сім посилок. Так, так, тут нема нічого. Да, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да. От є таких сім посилочок. А тепер треба дивитися, бо тут сім посилок, але е, в одній посилці є чотири штуки, в один є дві. Коротше, всього має бути сім різних товарів. Ну, оце сама велика. В цій посилочці має бути е, така оця коробочка, що я казала, для бісеру. Так, давайте я попробую якось тако відкрити. Не знаю, мені тут не дуже зручно, не дуже буде гарно, бо я просто знімаю на дивані, у нас зараз ще немає світла. Я, я її отримала вчора, отримала, отримала на новій пошті, але вчора не відкрила. Так, ось така коробочка, так. Тут у нас, тут у нас нічого немає. І от такі маленькі, ого, це щось за дуже, дуже дрібненькі, да. М-м. Да, це я, це я зря купила, це такі, як малесенькі, як бусинки, їх можна надівати і, ну, просто як, це, як для красоти, або як зажимчики, як це. Але, бачите, я щось просчиталася, взяла дуже дрібненькі, так що вони мені не підійдуть, не знаю, це придеться комусь віддати. І от така коробочка.
Я просто її побачила. Дивіться, така, що тут у нас є а, така м'яка, як, як з цього, як пінопласта якась. Можна тут собі сипати всі ячеєчки, щоб було зручно тримати. І тут у нас, бачите, є сантиметри від нуля до двадцяти двох. Ви собі тако складаєте собі бісер, і коли ви хочете, наприклад, зробити чи браслет, чи чокер, чи ще щось. І тут можна собі зручно поскладати. Раз, раз, раз. Наприклад, ви хочете зробити там чокер на двадцять сантиметрів і складаєте собі, викладаєте тут уже цей узор, і воно... І просто, щоб ви знали, яку брати за, за якою, або на скільки сантиметрів, щоб не брати там сантиметр чи що, а тут зразу собі складаєте, плюс ячеєчки, що ви звідти собі подкладали там різні кольори, чи там і зажимчики якісь, чи замочки, чи ще щось. Я щось побачила і мені, в принципі, сподобалося. Так, є. Так. Знаю, як я зараз буду це відкривати. Знаю, дуже, дуже це все так незручно і це буде дуже, дуже, дуже і дуже довго. Я, бачите, я ще як треба було взяти. Взяти було штатив, зняти нормально, а я щось... О, бачите, отакі замочки я говорила. Дивіться, це трошки, це якісь завеликі, ці трошечки менші, оці дуже будуть. У нас дуже вони дорогі, а я е, тут купила набагато дешевше, чим це. Тут трошки завеликі, бачите, це завеликі, це я щось трошки не розч... Ви знаєте, я щось по розмірах не знала, я собі так приблизно. Тут, бачите, набор, різні кольори тут. От тут є і золотисті, і червоне золото, і ем, такий метал, і різні, різні. А тут такі просто, ем, такі, як, як срібло, срібло. Тут такі во. Так, давайте далі, що у нас тут? Давайте я буду тако пробувати скоро якось, щоб якось поскоріше. Дуже не дуже гарно, но, ну якось прийдеться відкривати. І мусю відкрити, бо вдруг щось там немає чи що. А попробуй потім китайцям доказати, що, що тут усе є. Були, були у мене такі випадки, що я не отримала. Так, тут у нас. Так, тут у нас. Так, тут нічого нема. Десь там навіть дали бумажку, дякую. Так, тут я взяла от такі Дивіться, не знаю, чи вам видно. Такі, як, даже не знаю, як назвати. Ну, я думаю, що хто робив. О, це для браслетів, для, ну, це більше для браслетів. Такі теж зажимчики, що ви чіпляєте тут крючочки, а тут проселяєте леску чи резинку. Мені дуже сподобалося. І це у мене що це таке? А, це, це, так, чекайте, що це таке? А, це просто цепочки, такі маленькі міні-цепочечки. Ну, я вам ще потім все повідкриваю, пофоткаю і вам ще покажу, що можна додати на браслети, чи що іменно малесенькі, просто цепочечки, кусочки цепочки. Ну, дуже-дуже-дуже дешево в Китаї. В принципі, оце о, все, що я тут брала, но в Китаї дуже, дуже і дуже дешеве. О, тут резинка і тут, тут має бути два мотка резинки, тут і тут. Така силіконова. У нас, в принципі, я купляла цю резинку, у нас було дуже дорого. Я на один метр купляла на метр. Я дала така середня, я навіть не сказала, що вона е, така. Так. Так. Друзі, вибачайте, що я так знімаю, но, ну, це таке, я б сказала, сьогодні в екстремальних умовах і я трошки сняла. Трошки погано, знаю, що я погано сняла. Так, от такий моточок. Ну, я потім вам ще більш детально, я ще потрогаю. Ну, відкрию його, ще потрогаю в руках і скажу, який, скільки ціна. Ну, ціна, ціна то, в принципі, нормальна. Не знаю, зараз побачимо, як воно, наскільки вона буде е, добра і скільки там по товщині. Бо я ще, в принципі, я це лише е, лише недавно почала займатися бісером. Я ще не дуже розбираюся в розмірах, е, які я так просто в магазині, то я собі просто підійшла, там побачила, дай, дайте там того-того, резинку чи, чи леску. Я ще не, не дуже в цьому, в принципі, говорю, розбираюся. Це я почала просто, накупила собі дуже всього багато, а і потім буду, буду робити. Хоча у мене вже трошки є. Не можу викинути звідси.